Самогубство у вербну неділю. 40-річний киянин випав з вікна 9-го поверху столичної багатоповерхівки в одному із спальників міста. Цією людиною виявився багаторічний помічник нардепів регіоналів і політолог. Подробиці розповість Валерія Ковалінська.
Киянин Олександр розповідає, коли виходив до магазину, помітив невідомого на сходовому майданчику. За деякий час до нього прийшов дільничний та повідомив про його самогубство.
Он просто, когда я лифт вызывал, он глянул на меня, я на него, встретились глазами, и все. Я же лифт вызываю, я еду, а он стоит, ну, мало ли кого ждет.
Странно показалось, что окно открыто. У нас обычно окна не открывают.
Мешканці будинку, де сталася трагедія, розповідають, у їхньому мікрорайоні це єдина висотка.
С девятого этажа выпал. Говорят, что он не от нас. Не с нас. Ну, просто пришел, девятиэтажка одна ж у нас тут. Все пятиэтажки.
Андрій Дорошенко проживав у квартирі в двоповерховому будинку поруч з місцем, де знайшли його мертвим. Сусіди розповідають, чоловіка нещодавно пограбували.
С сентября месяца он здесь проживал, но вот недавно, наверное, недели две его обокрали. С родителями он переезжал, ну, когда сюда переезжал. А так жил один.
Я его видел всего один раз, я даже не знал, кто он.
40-річний Андрій Дорошенко працював політологом. Як експерт виступав на телебаченні. Також працював помічником у двох нардепів партії регіонів. Один з них – Тарас Чорновіл. Екс-нардеп згадує, як разом з Андрієм їздили до Північної Африки.
Ми навіть зуміли організувати два досить серйозних візити, примусити уряд провести міжурядові консультації з Марокко, з Алжиром. Були в двох цих країнах.
Згадує, допомагав Дорошенку створити аналітичний центр, та той згодом закрили.
П'ятий-шостий рік я їм допоміг, щоб мати хоч якусь роботу, створити аналітичний центр при Офісі партії регіонів. Ну, вони не займалися політикою, вони займалися тим, що вони їм писали стопроцентну аналітику.
Колишній парламентар розповідає, Андрій був вразливою людиною і останнім часом не міг знайти своє призначення. Каже, проекти, які він хотів реалізувати, не вдавалося.
Ну, воно дуже схоже на самогубство. Може, це від тої беззахисності, якихось проблем, які виявилися сильнішими за нього.
До версії самогубства схиляється і слідство.
Попередньо з'ясовано як із показів свідків, так і огляду місця події, що чоловік вистрибнув із коридору загального на 9-му поверсі. Тіло чоловіка відправили для проведення судово-медичної експертизи, аби встановити остаточну причину смерті.
Родичі та правоохоронці, яких ми застали в квартирі загиблого, спілкуватися з журналістами відмовилися. Валерія Ковалінська, Денис Савченко, ТСН 1+1.